Дорогі підписники та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні готуємо м'ясні тюфтельки з рисом в томатно-вершковому соусі. Для приготування цієї страви нам потрібно відварити одну склянку рису, пів кілограма мішаного фаршу, одну цибулю, сіль та перець. Всі інгредієнти змішуємо. Цибулю я натерла на терці, а можна порізати кубиками. Солимо, перчимо і добре перемішуємо. А тепер будемо формувати шарики. Ось такого розміру я їх зробила. З такої кількості начинки у мене вийшло сімнадцять тюфтельок. Далі будемо їх обсмажувати на добре розігрітій сковорідці. На невеликій кількості олії до золотистого кольору з двох сторін. І викладаємо у посудину, яку можна ставити у духовку, адже саме там вони будуть готуватись. Ми обсмажили всі тюфтельки. Тепер будемо готувати соус, яким будемо їх заливати. А для нього нам потрібно одна морквина, одна цибуля, декілька зубчиків чеснику та один плавлений сирок. Також для соусу нам потрібна томатна паста, але її я замінила ось таким кетчупом. Цибулю ми нарізаємо дрібним кубиком і обсмажуємо одну-дві хвилини. Далі до неї додаємо моркву і продовжуємо тушити ще протягом двох-трьох хвилин. Коли морква з цибулею вже добре пропасировані, ми додаємо один лавровий листочок, сіль, перець, подрібнений чесник, томатну пасту або кетчуп і все перемішуємо. Протушковуємо це все ще протягом двох хвилин і заливаємо водою. Коли вода закипить, натираємо наш плавлений сирок. І тоді це все тушкуємо, поки сир не розчиниться в нашому соусі, а соус не загусне.
Сир розчинився, підлива стала густішою, а це означає, що ми можемо заливати нею наші тюфтельки. А тепер ставимо це все запікати в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пройшло двадцять хвилин і наша страва приготувалась. Ось такий вигляд мають наші тюфтельки. Тепер можемо викладати їх на тарілочку і смакувати. Тюфтельки получились сочні, ароматні і дуже смачні. Обов'язково приготуйте і собі. А я прощаюсь з вами до наступних відео. До зустрічі!